Бодіки та чоловічки LPP. Подарунковий набір складається з трьох одиниць. Слюнявчик. Набір. В наборі шапочка, бодік на довгий рукав та штанці. На зріст 68 сантиметрів. Такий же набірчик на 68 сантиметрів. Набір в упаковочці. В наборі іграшка, бодік на короткий рукав, слюнявчик, чоловічок та шапочка. Набір на зріст 62 см. Набір також в упаковочці, вже більш новорічний, іграшка, бодік на довгий рукав, слюнявчик та чоловічок на зріст 68 см. Чоловічок на зріст 62, 86, 86, 80. Також бодіки та чоловічки в упаковочці по дві штучки. Бодіки 80 см, дві штучки 86. Чоловічки в упаковочці дві штуки 74. Дві штучки в упаковочці 62, 68, 74. Та набори чоловічків по 3 штучки в упаковочці 62, 74, 62, 80, 62, 74, 62, 80 та 62.